Вітаю вас, малята! Дидактична гра "Знайди небезпечний предмет". Є такі речі, які краще для гри не використовувати. І зараз ми перевіримо, чи знаєте ви, що це за предмети. Знайдіть серед іграшок небезпечний предмет. Це небезпечний предмет для гри голка, адже нею можна вколотися. Погляньте на цю картинку. Чи є тут небезпечні предмети? Правильно, це ліки. Ними не можна користуватися самостійно, адже можна отруїтися. А на цій картинці є небезпечний предмет? Звісно, це ніж та ножиці. Вони гострі та можна порізатись. Знайди серед цих іграшок небезпечні предмети. Правильно, це сірники та свічка. Ці предмети небезпечні тим, що можуть спричинити пожежу. Молодці! Ви відшукали всі небезпечні предмети. До нових зустрічей! До побачення!